Готовий, красунчик?
Так, я тут, да, готовий, можна, да?
Три хвилини, поїхали!
Супер. Я тут послухав всіх, зрозумів, що це мистецтво, на яке ми заслужили.
Гаражами вночі нафасоване ми не жили, нам не показували, нас не такими виховували. Тут у кожного мертва синиця в руці, усі долі забиті в скрижалі. Що приховують стомлені карі зіниці, де народжується стільки жалю, жалюзі, опускають вії росіні, в ієрогліфи сходить іржа, на вході надпис «Ласкаво просимо, але ангели ходять з ножами дамокловими». Ці білясті напівпрозорі клапті летять у напіврозбите небо, набите колючими зорями мерехтять вулиці богом забутого міста. Скільки стежин протоптано, скільки важливих життів прохарено. Я родом із самого нижнього потма, тричі пропитого ніжно коханого. Місто вогні догоряють у пам'яті, темрявно тануть вогні, та й годі вітер нових наспіває мелодій. Я їх утім не прослухаю навіть. Дякую. Бо, можливо, навіть мова тобі замала. З підворотні скалиться бабина зима, небо скидає навколо плідні води, Ной закурює, довбаний Лондон. Ці нахабні дощі вирують в унісон, Ной черпає переповнений Йордан. А я знову пишу, як Ніколасон, сраний Ніколасон чи Жадан. Ну й докурює другу, хіба все це дарма, хай ніколи не закінчується ця зима. Хай волають дощі скаженим унісоном, хай потоне це місто, хай потоне. Наприкінці простроченої страти ти раптом просинаєшся безсилим. І хочеться стріляти в когось сиги, чи просто хочеться в когось стріляти. Завод «Промсвязь». П'яна година ранку. Занудний джаз сусідньої квартири. Гортаєшся у постнічний делірій, немов тебе вкусив Микола Зеров. Не зводячи очей з огнистих зерен, на небі знову гуркотять шахеди. А як вони вже, суки, заїбали? Один, два, три, один, два, три, чотири. Та-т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 а. І не довірші вже, як каже Штипель, не довір. Шів. Дякую.